Привіт, друзі! Продовжую рубрику "Лохина". Значить, що я сьогодні якби тут проробляю <clears throat> і навіщо? Якщо знайду, знайду відео, як росли ці, як же вони називаються правильно, таке зелена ізгородь. От я її практично вирізав всі. Пеньки тут вздовж. Ну, вони практично, бачите, яблуні безбокі получилися. Практично на рівні були, а то й вище, якби яблунь. Е, причина в тому, що невчасно було пострижене воно, а, і жива ізгородь не вийшло. Тобто <clears throat> будемо думати, що з цього коріння підуть нові побіжки, і ми щось з них сформіруємо. Ну, це так я собі думаю. Значить, що тут по плану? Значить, да, і ще тут персики от викинув сьогодні. п'ятнадцять років деревам. Вони своє відпрацювали. Бачите, яка якби серединка. Це все мертве, щоб ви понімали, тільки отут от. Ну, якось вважається, що середина вимерзає в персиків. Тут є ще груші. Е, ну, якби по грушах, я вам так скажу, їх у нас було багато, і вони ще є, і ми їх вже продавали, і дарували, і викидали, і, і роздавали. І, коротше, то не є такий продукт, і, ну, якби на ньому гроші не заробиш, це точно і определенно. От, що я вирішив? А, да, ще тут у нас дві черешні. Одна взагалі дуже велика. Рання супер, ще навіть немає на базарі черешень, а вона вже все. Це її шпаки, а там ще гонучка висить, якась тряпочка, бачите. А, шпаки влякали. Шпаки її з'їдають на раз. А ця черешенька, ну, зараз не буду казати ой, про сорти, тому що я вже, чесно, не пам'ятаю, треба в книжечку дивитися. Взагалі суперова черешня, крупна, супер, я би сказав. От, но Що з того? <laughs> Ну, п'ять відер черешень, що з ними робити? Вони на базарі копійки стоять. Там у нас ще одна от черешня є. Вона в цьому році дала більше відра, низькоросла форміровка. Я її сам формірував вже. Якби, ну, тут за бочкою, якщо підійти ближче подивитися. Там є відео про цю черешню. Сорт крупноплідна. От, значить, вирішив. Це все вирізаю, викидаю. Те вже вирізав. І тут порахував, буде е, десь сто п'ятдесят кущів лохіни влізе сюди. сто п'ятдесят кущів лохіни. Немало, небагато, це десь можна вийти п'ятдесят, шістдесят, сімдесят тисяч у рік. Гривень на сьогоднішній день. З розрахунком на сьогоднішній день. Це десь на п'ятий рік. Може і на четвертий, як вийде. От. Може взагалі не вийде. Це таке. Тобто живемо, рахуємо, считаємо, вкладаємо, рахуємо. От такий, якби, <clears throat> принцип роботи. Якщо не вкладати, не рахувати, боятися чогось, а вдруг не вийде. Хто знає, получиться, не получиться. А вклав, зробив, може і получиться. Що більше реально. Далі покажу, що буде. Все це, що вирізали, маємо бити на щепу. Потім щепа буде підсипатися в рядах е, лохини. Ну, далі покажу. Значить, стикнулися з проблемою. Арпал стояв на вулиці, у нас накритий, якби, ну, таким, якби, радном. Все рівно туди водичка попала в барабан. От, і воно там прихватило. Арпал, що таке арпал? Значить, це виробник Вінницький завод Арпал. О, щепорез. О, зараз трошки, зараз трошки від'їду, бо тут не можна положити його, добратися до барабана. От, і попробуємо нагріти. Тут я трошки вже нагрів з середини, але там буде удобніше. От, роз... ну, щоб водичка розтала, і тоді до роботи.
Так як я думав. Значить, сюди в барабанний відсік сніг попав. Він там потаяв, бо пару днів від була така нульова температура. Значить, зараз будемо відігрівати і попробуємо запустити. Завів арпала і вже й побив трохи. От. Якби таке воно зелене більше. Трохи паршиво б'ється, бо якби просто патички, ну якби гіляки без цієї зелені, воно би краще йшло. Ну нічого, я вже приловчився. Значить, що він б'є? Сире сто міліметрів. Сире сто міліметрів. Тверда порода вісімдесят п'ять, м'яка сто, сире, тверда вісімдесят п'ять. Ну, таке рахується м'яка порода. От. Більш до м'якої. Тверда це ясен, дуб. От. І суху, скільки там, шістдесят. Да? Тобто суху дуже паршиво б'є. От, сімдесят, суха сімдесят. Суха порода сімдесят. Суха порода взагалі паршиво б'ється. Не рекомендую нікому. От. Погнав далі, тому що вже вечір. Не знаю, чи сьогодні доб'ю.
Привіт, друзі! Рубрика "Лохина". Знайшли, знайшли золоту жилу. Ріжемо гілячки, грубші, тонші. Ну, такий старий цвинтар. Він не ухожений. Ніхто тут вже за ним не дивиться, ні за гробами, ні якби абсолютно. Мабуть, ті люди, що вже теж померли, що ухажували тут на цьому цвинтарі. От. І ми тут якби для нас це золоте дно. Ми тут вирізаємо все. Сьогодні чудова погода, пару днів була теж. І так витягуємо їх. І гілячки ці складаємо біля дороги, привеземо арпала щепореза. От, щоб вже було готове, і тоді б'ємо прямо в бус щепу. От, будемо бити. Тобто ми вже тут били трохи і продовжуємо цю роботу далі. Щепа нам якби <clears throat> трохи обходиться по грошах. І фізична робота, нема кому працювати. От. Всі знаєте, яка ситуація сьогодні в Україні. От. Ну, працювати потрібно, тому що не працювати теж нема як. От. Думаю, якщо ми тут це все почистимо, то нам навіть будуть вдячні люди. От так витягуємо гілочки на дорогу, складаємо. І якби з цих кучок потім будемо бити щепу. Трохи робота уморительна, але варіант у нас якби поки що. Їх є два взагалі-то варіанти. А, можна купити щепу. Якщо говорити по цінах, то два роки назад я цікавився. От, це... Тоді ціна була десь не десь, а в одному місці чотириста гривень за куб, а цей, а в другому місці чотириста п'ятдесят за куб. Тобто вони мені натрасуть фуру, там, скажімо, на чотириста, на сорок п'ять кубів, а, е, не трамбують нічого, поки я її довезу, залишиться вже не сорок п'ять кубів, а тридцять п'ять. А, такий мені відомий варіант. От. А це трохи якби фізично, Ну, фізично важкувато, але економніше. Тобто ягода виходить золотою. Привіт, друзі! Настала весна. Саджанці наші в очікуванні до посадки. Значить, я не зняв процес тут, що ми зробили. Значить, що ми зробили? Получилось у нас три, шість, дев'ять рядів. дев'ять рядів. Ну, ще не рахував, скільки в ряд війде саджанців з інтервалом по вісімдесят сантиметрів. Значить, що представляє собою канава така, значить, ширина п'ятдесят сантиметрів і глибина десь до тридцяти, двадцять п'ять до тридцяти. Значить, <clears throat> на ґрунт, на ґрунт, коли викопали тут, зараз вам покажу. Ой, зразу не показав, от воно. От вона, значить, сірка гранульована засипав. Видно, да? А, от вона. Гранульована сірка. Потім е, мелка кора. Тобто ми набрали її там на е, де дерево, дерево обробляють на мусореньку, можна сказати. І перебили на щепорезі і кинули на дно, е, получається, кори. Ну там сантиметрів небагато, може два-три. А зверху такий економ варіант тирси. А, тобто торф е, зараз паршиво доступний, нормальний торф. Е, з Білорусією вже не працюємо. Ну, тобто люди не працюють вже з Білорусією, з Прибалтикою, а там теж перебої. От, і ціна зараз на нього м- золота, будемо казати. Ми знайшли такий, значить, економ варіант. Тут у нас недалеко по кілометрів п'ятнадцять. От, привіз вчора трохи перетрасав, накопав торфу на березі. Ну, він, він зовсім не білоруський. Ну, от в бусі е, тут я вчора трохи просіяв. От, і от така трава відкидає сюди.
відходи. І будемо такий пробувати. Міряв кислотність, мабуть, <coughs> мій P H метр трохи бреше, навірно, бо щось я не можу взагалі якби ним нічого поміряти. Показав шість одиниць P H. Тобто треба більш професійного купити P H метра. Ну, тобто, як би не було, будемо такий економ варіант сьогодні по-другому не виходить. Вот. І, ну, далі, далі буде. Такий, друзі, робимо субстрат. Економ варіант, значить, три до одного. Ось такий слойонний пиріг. Три лопатки торфу, одна лопатка тирса, <clears throat> тирса хвойна. От, і так заповняємо рівчики на уровні з землею. Потім буду дивитися, якщо буде трошки остатку <clears throat> торфу, то трохи добавлю, а ні, то більше буду давати тирси. Тирса з часом перегниє і буде нормальне добриво. Значить, трохи тирса буде поїдати азот. От, це треба мати на увазі. Значить, і періодично трошки давати азоту е, кущикам. Значить, е, сіру даю і спитав вже за чотири роки на практиці, що, що сіру треба контролювати кислотність постійно і сіру давати, якби, ну, не жаліти одним словом сірки. На даний момент грануліровану сірку маю. От, і даю, значить, я показував, там під низ на землю сипав. Потім е, даю ще поверх, е, сиплю ще поверх тирси. І ще буду сипати поверх торфу. От, в ряді. Тобто, щоб добре закислити. Тоді буде сірка працювати і у нас буде добре закислений субстрат. Вот.
І, мабуть, сьогодні будемо починати посадку, тому що в ровах дуже торф швидко висихає і потім його буде проблемно намочити. І от такий пиріжок слойонний. Зараз хочу вам показати, як бруствер ми насипаємо. Значить, це у нас торф, сірка і знову зверху тирса мелка. Вона буде добре тримати вологу. От. І буде перегнивати, і все буде окей. А зверху по тирсі сипемо щепу. Щепа не буде давати вітрові розносити тирсу. І от десь отак от вийшло. Вже вчора поставили каплю, <clears throat> цілу ніч поливали і зараз поливаємо, тому що торф дуже висох. Торф висох і його важко промочити. А щоб його промочити, щоб саджанці не загинули, треба його досконало промочити. Ну все, пока.